Усе притихло, зірка рання зійшла на небі, час настав. Весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа. Міріади зірочок в нічному небі сяють, для маленьких діточок про Христа розповідають. Та була одна зоря, що над яслами світилась, від небесного царя там дитятко народилось. І до Ісуса привела мудреців яскрава зірка, про Різдво розповіла юнакам, дорослим, діткам. Хочем бути, як вона, Божим вогником яскравим. І сьогодні, в день Різдва, ми Спасителя прославим. Ми розкажемо усім, хто ще Господа не знає. Народився Божий Син, Він гріхи людей прощає. Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Буду співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва.
Ангели з неба пастухів збудили, про Різдво Христове їм вони звістили і сказали всі ознаки, де його знайти. У хліві на сіні, а не в хаті пастухи маля знайшли.
Овечки пухнасті, з ними також Ісус задивився, на дитя, що лежало у яслях, та Спаситель та світу родився, хор небесний співає. Засіяла зоря золота, вона людям усім сповіщає про народження моря Христа. Боже, на дитятко Боже, дуже миле не пригоже. В небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співає, Боже є дитятко разом вихваляє, нас різдвяна радість ми усі співає, Боже є дитятко разом вихваляє.
Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, дай вон золотавенький зігрій серденько. Дочекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає. І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють серця і очі, бо Різдва рождає день святої ночі. Зіронька летіла, тихо гомоніла, кожного у серці віра засвітила. То велике диво всі І правдива зірка в небі сяє, бо Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють і серця, і очі, бо Христос рождає, без святої ночі.
Я хочу. Я
І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди.
Мені подобається це.
Хай добром засяють і серця, і очі, бо Христос рождає без святої ночі. І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють і серця, і очі, бо Христос рождає без святої ночі.
День сьогодні радіють. Велика подяка до людства прийшла. Спас світу родився від Дії Марії. Христос Відкупитель, всесвітня зоря.
Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить.
Гадає день і годину. Збиралась на свят вечір твоя родина, що любов запанувала, що наступне Різдво тобою дома раділа твоя родина.
Вечір. Твоя.
Серце вам подарунок, любов та спокій
Складав
складав гостинцям золотий пакунок, щоб ти не був одиноким.
гос-
Поділимось водою.
і усміхом щирим.
І щиром.
Привітаймо воїнів любов'ю і миром.
Питаємо воїнів любов'ю миру.
Далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, Спасителя слава в ваше серце війде. Хай завжди в вашім серці промінь з неба горить, а Отець, Отець наш Небесний мир і щастя дарить. Наш Спаситель сьогодні всім дає благодать, буде милість Господня нас від зла зберігать.
Просим тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Чи не так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і болю, щоб всі жили у мирі, щоби бджоли мед давали і нива родила, щоби Бога прославляла Україна мила.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сяє великому пастуху у полі, ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.